Зайчик і весна Українська народна казка. Був гарний, погожий день. Маленький зайчик сидів під деревцем і дивився на свій старенький кожушок. Ой, горе мені. плакав бідолашний. Сніг розстав, ніде заховатися, крізь видно, мій білий кожушок. Ласкаве сонечко побачило заплакане зайченя. Витрило йому промінчиком слізки. І пообіцяло допомогти. Воно звернулось до весни. Уважно вислухала вона сонечко і вирушила на пошуки зайчика. Де проходила, там зеленіла трава, розквітали дерева, щебетали пташки. Усе раділо весні чарівниці. Нещасне зайченятко, яке сиділо під деревом на купці сірого снігу, раптом із жахом побачило. Як останній сніг розтанув і навколо нього розцвіли проліски. Тримтячий зайчик підвів голову і помітив дівчину незвичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався її розсявим волоссям, а пташки співали над неї найкращих пісень. Ти хто? зачаровано запитав зайчик. «Я!» Весна, лагідно відповіла дівчина. Сонечко розповідало про твою біду. Ось, дивись, це тобі. Вона простягнула йому гарненький сірий кожушок. Дякую тобі, весно! закричав зайчик. Тепер ніхто не побачить мене серед кущів. Одягнувши свого кожушка, щасливий зайчик зник у лісі. А весна-чарівниця помандрувала далі, даруючи всім радість і втіху. Кінець.